Соціальна працівниця Анна Харченко допомагає літнім людям. Нині має тринадцять підопічних. Здебільшого це одинокі люди поважного віку, які проживають у різних куточках міста. Раніше до них добиралась пішки, зараз на велосипеді. Вона говорить, що завдяки двоколісному транспорту її робота пришвидшилась. Крім того, стало легше фізично, адже не доводиться важкі пакунки з продуктами носити в руках.
тринадцять в мене підопічних. Е, Всі пожилі люди. Е, Допомагаю їм приготування їжі, вборки, покупка е, продуктів, виніс мусора. Ну, то, що вони заказують, то і робимо. Носили пакунки в руках. Е, на- Зараз набагато краще. Об, е, е, облегчили нам е, працю, тому що можна не не в руках носити, а на велосипед повісив або в корзинку, набагато краще. Зараз я на велосипеді, дуже дякую, що нам подарували такі чудові велосипеди.
Велосипед, на якому жінка тепер пересувається, один з тридцяти, які отримали соціальні працівники громади у якості допомоги від двох благодійних організацій Німеччини.
На даний час нам прийшло тридцять велосипедів, з яких п'ятнадцять електромобілі триколісні і п'ятнадцять двохколісні велосипеди. Триколісні велосипеди ми надали більш в сільську місцевість, так як у дівчат більшість йдуть, ну, протяжність велика, декілька сіл у, є у дівчат. Тому ми вирішили так, що електромобілі краще буде для сільської місцевості. Двоколісні ми роздали дівчатам в місті.
Соціальна працівниця Ольга Новичкова також отримала велосипед. Говорить, до своїх дванадцяти постійних підопічних добиратись без транспорту було важко.
С велосипедом, конечно, мне легче намного. І стараємося зробити, щоб по-бистрому, особливо в дощ. Я дуже задоволена. Дуже, дуже, у мене немає <laughs> слов.
У Шосткинському міському територіальному центрі шістдесят дев'ять соціальних працівників. У кожного з них не менше десяти підопічних. В середньому щодня кожна соціальна працівниця відвідує шість людей, які мають свої потреби.
В сільській місцевості є і розпалювання печей, і є і доставка води, приготувати їжу, доставка продуктів харчування, їм дуже важко добиратися, ліки, ну, прибирання житла, комунальні платежі, оформлення субсидій, що потрібно бабусям, дідусям нашим, те дівчатка стараються виконувати. У літній час у сільській місцевості є ще городина, Тому додається в нас ще городні справи.
Прикметно, що велосипеди обладнані кошиками, у яких можна транспортувати продукти або ж ліки для підопічних. Відтепер на двоколісних та триколісних, а не пішки, вони набагато швидше добиратимуться до своїх підопічних та надаватимуть їм соціальні послуги.